Сижу я, значить, листаю собі TikTok, нікого не чіпаю. І тут виявляється ось така штучка. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Прикупив я собі таких трохи сидінь, їх взагалі шість штучок, тут п'ять, одне вже в роботі. Хотів показати і розказати трішечки. Е, Розборочка розпродає сидіння по двісті гривень штука. В чому прикол? Що вони всі праві. Тобто, самі розумієте, ліве сидіння продали, всі собі замінюють перекупи для того, щоб воно було гарне і красиве. А праві сидіння на розборці нікому не потрібні. двісті гривень штука. Де ви бачили таку шару? Я собі шість штучок прикупив, так як я займаюся бусами, точно зайвим не буде. Отака фігня. Зараз підголовнички встановлю, всі вони, в принципі, в нормальному стані. Залишилось тільки похімчистити, коли треба буде їх використовувати, і на тому все. В принципі, всі робочі, що ще потрібно за такі кошти. Перше сидіння вже пішло в роботу. Зараз розбираю, відключаю всю зайву проводочку і хочу встановити це сидіння у транзитік. Тобто, бачите, оригінальне транзитовське сидіння, в якому воно стані. Це болячка у всіх цих сидінь. Тому зараз буду схрещувати їх до кучі. Подивитися вже в наступному відео готовий результат.